Всім привіт! Це YouTube-сторінка магазину Мотостор. І сьогодні пропонуємо трактор Ловол двісті сорок чотири по програмі «Уцінка». Це хороша комплектація трактора Ловол з дводисковим щепленням. І давайте по комплектації. Спереду три противаги по двадцять кілограмів, шістдесят кілограмів, редукторний передній міст, колія метр двадцять, передні колеса шість на шістнадцять. Двигун ка ем триста вісімдесят п'ять заводу Лайдонг. І поки вам розповідаю оці всі характеристики, ви більше зверніть увагу на стан лакофарбового покриття, щоб ви бачили, що трактор дійсно в збереженому стані. До речі, скажу одразу, що трактор дві тисячі двадцять першого року. Далі тут дводискове щеплення, коробка чотири вперед, одна назад, повишені, понижені, окремий важель якраз перемикає повишені, понижені діапазони. Ось так виглядає заднє крило, є ручка і є ліхтар освітлення ходу назад. Назад в нас шини Армур дев'ять з половиною на двадцять чотири, розбірні колісні диски і, до речі, бачите, розсувна колія. Далі панель приладів автомобільного типу, комбіновано. Ось так вона виглядає. Ручний газ також на панелі приладів. Позаду в нас комфортне сидіння, бачите, з регулюванням жорсткості, є розпорка, триточкова навіска на ось так виглядає з плаваючим режимом. Задній міст потужний, все добре, якісно зроблено, і триточкова навіска готова витримувати навантаження до чотириста п'ятдесят кілограмів. А вал відбору потужності має дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча. Демонструю вам ще крило, щоб ви бачили, і ще одне заднє колесо. Ось такий міні-трактор пропонується зараз вашій увазі по програмі «Уцінка». Ціна п'ять тисяч вісімсот доларів. Трактор знаходиться в Київській області за адресою місто Вишневе, вулиця Київська, чотири Д. Приїжджайте, тестуйте трактор, ціна п'ять тисяч вісімсот і надаємо гарантію на трактор два роки. До речі, звертаю вашу увагу, що якщо вам потрібна буде допомога з доставкою, все вам організуємо. Все. Кого зацікавив цей трактор, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирі дев'ять дев'яносто дев'яносто.